Місто Ганновер. В'їжджаємо в це місто. Ганновер, ЖД вокзал, автовокзал. Йдемо додому. Такий вокзал. Багатоповерховий. Але нам на автобус, який йде до України. Ганновер, район ЖД і автовокзалу. Троцин перекресток. Погода дождлива. Була важка сюди, багато заторів. Прийшлося об'їжджати дуже довго. Але ми тут. Ганновер. Це район залізничного вокзалу. Ну і центр, можна сказати. Ось така вежа. Цікаво. Volkswagen зверху. Але це вежа зв'язку. Це автовокзал. Автовокзал. Скоро прийде автобус до України, який буде їхати. Це за цим трамваєм там залізничний вокзал, он, видно, потяги стоять на другому поверсі. З наступного року з Києва до Ганновера будуть ходити швидкі потяги. Ось прибуває український автобус. Він доїде прямо до Кременчука з Ганновера. Ось такий він. Далекий шлях, але з виду комфортний. Ось така суєта українців перед автобусом. Перш за все треба відмітитися, зайти до водія, а потім будуть приймати речі, багаж. І далекий шлях вперед до України. Цей автобус підбирає пасажирів майже з усієї Німеччини, починає свій шлях з Бонну і далі Ганновер, і тому далі, далі міста Німеччини і до України. Через декілька хвилин цей автобус відправиться в далеку дорогу до України.
Щасливої дороги тобі. Українці, вам всім також щасливої дороги до України. А ми пройдемося по Ганноверу. Зайдемо в магазин, купимо щось поїсти. Але ж ми рано виїхали, тому проголодались трошки. Автобуси підходять до вокзалу з різних країн. Такий Ганновер. Ось такі величезні паркхауси. Декілька поверхів. Величезні. На автобані є місця, де можна зупинитись і поїсти, мусор викинути, в туалет сходити. Відгорожені вони від автобана заборами, щоб шумопоглощаючими. Така зона відпочинку.